шостого лютого в Мілані та Кортіні-д'Ампеццо стартують двадцять п'яті зимові Олімпійські ігри. Із цієї нагоди у Ужгородському прес-клубі громадська організація «Закарпатська обласна федерація лижного спорту» розповіла про підготовку олімпійців в області. А відповідно до оприлюдненого списку спортсменів Національним олімпійським комітетом України із шести посланців краю в біатлоні, акробатичному фристайлі, гірськолижному спорті і сноубордингу до підготовки п'яти учасників Олімпіади причетна саме обласна федерація лижного спорту.
Олександр Окіпнюк, Неля Попович, Анна Марія Данча, Дмитро Шип'юк і Анастасія Шепеленко. Ми говоримо про нашу федерацію. Да. Значить, фрістайл представляють вихованці, значить, з Берегова, Анна Марія Данча, значить, вона ужгородка, Дмитро Шип'юк з Ясіня, ну і Анастасія Шепеленко, вона виросла у Львові, значить, спортивний клуб, але вже другу олімпіаду вона виступає за Закарпатський ЦОП.
Закарпатські спортсмени з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року представляють край і державу на Олімпійських іграх. Притому гучних перемог досягали на лижах місцевої лижної фабрики, підготовлені і вагомі кадри.
Сьогодні Аблаєв – головний тренер збірної України, Кравчук – головний тренер збірної жіночої в Америці. За минулий сезон кращий тренер зимових видів спорту в Штатах. І, значить, Медулич ще такий є там, значить, без вихованець цієї школи, тренер збірної юнацької в Швейцарії.
Утім, вистачає й проблем, і вони не вирішуються роками. Зокрема, відсутня належна матеріально-технічна база, якось у Берегові.
І от в цій школі, яка функціонувала на базі Центра олімпійської підготовки по фрістайлу Закарпаття, центр закрили, школу закрили, а діточки є. Значить, зараз в тій школі є п'ятдесят два два, два спортсмени, починаючи, і їм ніхто, школа є, директор є, все є, ні одної пари лиж не купляють, кріплень не купляють, черевиків не купляють. В зал попасти в свій рідний або колосовські проблеми.
Відчутні проблеми із підготовкою перспективних спортсменів, не вистачає фінансування.
Першою предпосилкою було те, що в Ясіня закрили відділення по сноуборду. Це відділення було в нас якби як донором, так? Звідки ми брали спортсменів, яких потім далі готували до школи вищої спортивної майстерності. Е, ну, як не стало Ясінської цієї групи сноубордистської, то, звичайно, зупинився потік юних сноубордистів до мене якби в школу, до мене в групу.
Мені здається, все, вся проблема в фінансуванні. Батьки не зможуть фінансувати такі великі затрати. На одного спортсмена на рік високого класу йде десь двадцять п'ять-тридцять до сорока тисяч євро. Це інвентар, старти. Стартів має бути хоча б десять, а старт може бути в Японії, а після в Канаді.
Але лижі – це економіка та рекреація регіону. Є шляхи вирішення проблем. Якось на базі Пилипця.
Потрібно всі ці речі, які там уже є, і до них додати, створити на базі Пилипецької загальноосвітньої школи, значить, цю середню школу з поглибленим вивченням окремих предметів, за прикладом, як це було зроблено на Загорській, де є школа, пов'язана, пов'язана з двома, з дюшорами, футболом і гандболом.
У цілому в Закарпатській обласній федерації лижного спорту налаштовані позитивно і за консолідації зусиль суспільства, бізнесу, влади, спортивних товариств, федерації вірять у нові успіхи лижних олімпійців Закарпаття, зокрема й пов'язані зі здобуттям медалей.